Друга половина дев'ятнадцятого століття. Сполучені Штати формально вже є єдиною країною, але на практиці величезні території Заходу живуть без реального державного контролю. Міста розкидані на сотні кілометрів одне від одного, дороги майже відсутні, залізниця тільки починає зшивати континент, а суди і адміністрація не встигають за хвилею переселенців. В багатьох округах є лише один шериф, який фізично не здатен контролювати територію розміром з європейську державу. Саме в цих умовах і виникає потреба в особливому типі людей – рейнджерах. Їх часто плутають із ковбоями, але між ними майже нічого спільного. Про ковбоїв на каналі є окреме відео. Ковбой – це по факту найманий пастух, людина, чия робота полягає в перегоні худоби, догляді за стадами і виживанні в суворих природних умовах. Він не є представником закону і не зобов'язаний втручатися в конфлікти між людьми. Рейнджер же з'являється там, де закон формально існує, але не має сили. Перші загони техаських рейнджерів виникають ще у тисяча вісімсот тридцятих роках, коли Техас був прикордонною територією між Мексикою, індіанськими землями та американськими поселенцями. Спочатку це були напівдобровольчі формування, створені для захисту переселенців від нападів і рейдів. Проте справжню роль рейнджери починають відігравати після громадянської війни в С Ш А, коли країна опиняється в стані глибокого соціального хаосу. Мільйони колишніх солдатів повертаються з фронтів, не маючи ні роботи, ні перспектив. Зброя дешева і доступна, а насильство стає звичним способом розв'язання проблем. І цілі банди формуються з ветеранів війни, які не змогли повернутися до мирного життя. На заході поширюється пограбування поїздів, напад на банки, викрадення худоби та цілі війни між родинами і кланами. Місцева влада або корумпована, або просто безсила. Рейнджер в цій системі не шериф і не суддя в класичному розумінні. Він не обирається громадою і не зобов'язаний діяти за волею місцевих жителів. Його підпорядкування йде напряму до влади штату або військової адміністрації. Рейнджерів відправляють туди, де переговори вже не працюють. Їхнє завдання – швидко знайти винних, придушити спротив і відновити контроль над територією. Повноваження рейнджерів були надзвичайно широкими. Вони могли переслідувати підозрюваних без ордера, діяти за межами свого округу, залучати добровольців і застосовувати смертельну силу без попереджень. В багатьох випадках рейнджери фактично виконували функцію військової каральної сили, а не поліції, в сучасному розумінні. Саме тому їх боялися не лише злочинці, а й звичайні поселенці, які знали, якщо рейнджери приїхали, компромісу вже не буде. Важливо розуміти, що рейнджери не були однозначними героями. Вони діяли жорстоко, часто без суду й слідства, брали участь у кривавих конфліктах з індіанськими племенами та застосовували методи, які сьогодні вважалися б воєнними злочинами. Проте в умовах фронтиру саме вони стали інструментом, який дозволив федеральній владі та штатам отримати контроль над розширюваною країною. Без рейнджерів американський захід міг перетворитися на мозаїку напівзалежних територій, де право сили замінило будь-які закони. Вони стали жорстокою, але ефективною відповіддю на реальність часу, коли держава ще не встигла дійти туди, де вже жили люди. Саме з такого світу, світу без стабільного закону і без ілюзій, починається наш день рейнджера.
Один день з історії.
Рейнджерами не ставали випадково. На цю службу майже ніколи не приходили спокійні люди з налагодженим життям. В другій половині дев'ятнадцятого століття рейнджер – це, як правило, чоловік, який вже бачив війну, смерть і насильство, і навчився з цим жити. Велику частину складу рейнджерів після громадянської війни становили колишні солдати армії півночі і півдня. Вони вміли стріляти, орієнтуватися на місцевості та діяти в малих мобільних загонах. Багато з них поверталися з війни в зруйновані міста або на землі, де не було роботи з перспектив. Служба рейнджерам давала мінімальний, але стабільний дохід, і, що важливіше, чітку роль в світі, який після війни здавався хаотичним. Крім ветеранів, у рейнджери йшли мисливці, слідопити, колишні прикордонники та люди, які добре знали індіанські території. Уміння читати сліди, виживати без запасів і рухатися швидко цінували значно більше, ніж освіта або знання законів. Багато рейнджерів не мали юридичної підготовки взагалі. Їхнім головним інструментом була не буква закона, а досвід і репутація. Служба була небезпечною і погано оплачуваною. В різні періоди рейнджер отримував менше, ніж кваліфікований робітник або фермер. При цьому держава майже не забезпечила їх спорядженням. Кінь, зброя, одяг і навіть боєприпаси часто купувалися за власні гроші. У разі загибелі родина рейнджера рідко отримала компенсацію, а поранення могли означати кінець служби без будь-якої підтримки. Попри це, черга до рейнджерів не зникала. Для багатьох ця служба була єдиним способом легалізувати насильство в світі, де іншого шляху виживання вони вже не бачили. Рейнджер мав право стріляти там, де інші за це опинилися б на лаві підсудних. Це притягло людей з темним минулим, які знаходили в службі прикриття для власної жорстокості, але водночас і тих, хто щиро вірив, що саме так можна навести порядок. Варто розуміти, що моральний кодекс рейнджера був простим і жорстоким. Його оцінювали не за кількістю арештів, а за результатом. Якщо після рейду напади припинялися, методи не мали значення. Саме тому рейнджери рідко працювали довго. Фізичне виснаження, психологічний тиск і постійний ризик смерті швидко ламали людей. Рейнджер – це професія без майбутнього. Багато з них гинули молодими, інші закінчили життя ізольованими від суспільства, якому вони формально служили. Вони були потрібні державі лише доти, доки на заході тримався хаос. Саме ці люди з досвідом війни, без ілюзій і з готовністю діяти жорстоко, формували той образ рейнджера, який залишився в історії. Не як герої з кіно, а як інструменти епохи, де порядок будувався на страху і швидкому рішенні. Ранок рейнджера рідко починається в ліжку. Найчастіше це земля, тонка ковдра або сідло і холодне повітря прикордонних територій, де ніч швидко змінюється спекою. Постійних казарм рейнджерів майже не було. Вони рухалися між містами, поселеннями та тимчасовими таборами, ночуючи там, де заставала темрява. Такий спосіб життя дозволяв залишатися мобільними, але означав постійну втому і відсутність будь-якого відчуття дому. Перші хвилини після пробудження завжди присвячувалися перевірці спорядження. Кінь був важливіший за будь-який наказ, адже без нього рейнджер втрачав головну перевагу – швидкість. Зброя також потребувала уваги. Револьвери та гвинтівки часто працювали в пилу, спеці й дощі, тому несправність могла коштувати життя. Рейнджери не мали права на помилку, адже запасної зброї або підмоги поблизу зазвичай не було.
Сніданок був простим і швидким. Кава, сухарі, іноді в'ялене м'ясо. Час мав вирішальне значення, бо кожна година зменшувала шанси знайти злочинців. На фронтирі сліди зникають швидко. Їх змиває дощ, затоптує худоба або просто замітає вітер. Тому рейнджер вирушав дорогу майже одразу після світанку. Інформацію рейнджери отримували з уривків. Це могли бути слова наляканих поселенців, повідомлення від місцевого шерифа або чутки, почуті в салуні. Чітких наказів зазвичай не існувало. Рейнджери могли сказати лише напрямок і загальний опис події – напад, убивство, викрадення худоби. Далі він діяв самостійно, покладаючись на досвід. Важливо розуміти, що рейнджер виходив в дорогу, не знаючи, скільки триватиме завдання. Це міг бути один день, а міг тиждень або місяць. Запасів брали мінімум, розраховуючи на поповнення в дорозі або на допомогу місцевих жителів. Проте довіра була рідкістю. На Заході люди боялися помсти банд і неохоче співпрацювали навіть із представниками влади. Кожен ранок рейнджера починався з усвідомлення простої реальності. Якщо сьогодні щось піде не так, допомоги не буде. Ніхто не прийде на виручку, не відкриє справи, не шукатиме винних. Саме тому рейнджери були обережними, мовчазними і підозрілими. Вони знали, що виживання залежить не від героїзму, а від холодного розрахунку. Коли рейнджер прибував на місце подій, він бачив не злочин, а його наслідки. Зруйнований будинок, сліди боротьби, кров на землі, перелякані люди, які говорили уривками або взагалі мовчали. Ніхто не писав протоколів і не збирав доказів у сучасному розумінні. Рейнджер не шукав правди в юридичному сенсі, він шукав напрямок, у якому зникли винні. Першим інструментом був погляд. Сліди копит, втоптана трава, порожні гільзи, сліди взуття або волочіння тіл. Уміння читати землю було важливішим за будь-яке свідчення. На Заході люди часто брехали не зі злого наміру, а зі страху. Рейнджер це знав і покладався насамперед на те, що не могло збрехати, на сліди. Далі починалося полювання. Він оцінював кількість людей, напрямок руху, швидкість втечі та можливі місця зупинки. Банди рідко рухалися без плану. Вони знали місцевість, користувалися схованками, покинутими хатинами або допомогою знайомих. Саме тому переслідування вимагало не лише витривалості, а й уміння передбачати дії противника. Рейнджер не мав часу чекати підкріплення або дозволу суду. Кожна година означала нову небезпеку для поселенців або втрату сліду. В багатьох випадках рейнджери вирішували діяти негайно, навіть якщо це означало зіткнення з чисельно переважаючим ворогом. Зволікання на фронтирі часто було смертельнішим за ризик. Важливо розуміти, що рейнджер не завжди прагнув арешту. Якщо існувала загроза засідки або втечі, застосування сили вважалося виправданим. У реальності Заходу затримання живцем було радше винятком, ніж правилом. Мертвий злочинець більше не становив загрози і не потребував охорони, суду чи транспортування на сотні кілометрів. Саме на цьому етапі рейнджер остаточно відокремився від звичайної поліції.
Він не повертався до міста з підозрюваним, а йшов далі, по сліду, який вів все глибше в територію беззакону. Його завданням було не відновити справедливість у правовому сенсі, а припинити насильство тут і зараз. Після того, як напрямок було визначено, день рейнджера перетворювався на полювання. Це не була швидка погоня з кіно. Найчастіше переслідування тривало годинами або навіть днями. Рейнджер рухався слідом, який міг зникнути будь-якої миті, тому швидкість і уважність мали вирішальне значення. Фронтир не прощав помилок. Спека виснажувала коней і людей. Вода швидко закінчувалася, а будь-яка затримка могла означати втрату сліду. Рейнджер постійно оцінював стан коня, адже загнений кінь був не меншою загрозою, ніж озброєний злочинець. Часто доводилося чергувати темп руху, зупинятися ненадовго або змінювати маршрут, щоб не залишити себе без транспорту в найгірший момент. Небезпека чекала не лише попереду, а й з усіх боків. Банди добре знали місцевість і часто намагалися влаштувати засідку. Рейнджер ніколи не рухався сліпо по сліду. Він шукав ознаки обману, раптові зміни напрямку, кола, спроби заманити переслідувача в вузькі каньйони або до водних переправ. Саме в таких місцях найчастіше гинули ті, хто втрачав пильність. Під час переслідування рейнджери рідко рухалися групами. Один або два вершники були менш помітними і швидшими. Це означало, що у випадку зіткнення допомоги не буде. Кожен крок уперед супроводжувався внутрішнім розрахунком, чи варто ризикувати зараз, чи краще почекати і знайти вигіднішу позицію. Важливо розуміти, що рейнджер не прагнув героїчного бою. Його метою було завершити справу з мінімальним ризиком для себе. Саме тому рейнджери часто діяли несподівано, нападали на світанку, вночі або тоді, коли противник почувався в безпеці. Для них це не вважалося підлістю, це було питанням виживання. Полювання виснажувало не лише фізично, а й психологічно. Постійна напруга, відсутність сну і страх зробити фатальну помилку поступово ламали навіть досвідчених людей. Проте зупинятися було не можна. Кожен втрачений слід означав, що злочинці знову зникнуть серед безкраїх територій, а насильство повториться. Зіткнення майже ніколи не починалося з крику або переговорів. Найчастіше воно траплялося раптово, коли обидві сторони вже знали, що відступати нікуди. Рейнджер намагався обрати момент, коли противник був найменш готовим до опору, під час перепочинку, на світанку або вночі. Перевага першого пострілу часто вирішувала результат ще до того, як хтось встиг усвідомити, що відбувається. Перестрілки на Дикому Заході тривали лічені секунди. Це не були затяжні бої, як ми бачимо в фільмах. Револьвери мали обмежену точність, гвинтівки вимагали часу на перезарядку, а дистанція між противниками часто була мінімальною. Один промах або затримка могли означати смерть. Саме тому рейнджери тренувалися стріляти швидко і без вагань, не розраховуючи на другий шанс. В таких зіткненнях майже не існувало правил. Якщо рейнджер вважав, що противник становить загрозу, він стріляв. Арешт був можливий лише тоді, коли ворог одразу складав зброю або був поранений і не міг чинити опір. Проте навіть у цих випадках ситуація залишалася нестабільною. Вести полоненого через сотні кілометрів без охорони було ризиковано, і багато затримань закінчилося смертю ще в дорозі.
Важливо розуміти, що рейнджери мали справу з людьми, які не збиралися здаватися. Банди добре знали, що їх чекає у разі поразки, тому обирали бій навіть проти менш численного ворога. Це робило кожне зіткнення особливо жорстоким і непередбачуваним. Після короткої, але інтенсивної стрілянини все закінчилось так само раптово, як і починалося. І тиша поверталася швидко. Не було аплодисментів, переможних вигуків чи відчуття тріумфу, лише тіла, поранені й усвідомлення того, що рішення, прийняті за секунди, вже неможливо змінити. Саме в ці моменти ставала очевидною справжня природа рейнджерської служби. Вони не були суддями, які зважують докази, і не були героями, що шукають слави. Вони були людьми, змушеними діяти швидко і остаточно в умовах, де помилка коштувала життя. Після стрілянини настає тиша. Вона приходить раптово і здається неприродньою після кількох секунд хаосу. Саме в цей момент рейнджер розуміє, що небезпека ще не минула. Поранені можуть вдавати смерть, у кущах може залишатися хтось, хто чекає слушної миті для пострілу. Тому перші хвилини після зіткнення завжди проходили в напрузі й обережності. Коли загроза зникала, залишалася реальність наслідків. Тіла, поранені люди, зламані речі, сліди насильства, які неможливо приховати. Рейнджер не мав слідчої групи або медиків. Все, що відбувалося далі, він вирішував сам. Якщо хтось залишався живим і міг рухатися, повставав складний вибір – вести його з собою чи залишити на місці. Обидва варіанти були небезпечними. Офіційні звіти, якщо вони взагалі складалися, були короткими і сухими. У них рідко згадували деталі або обставини зіткнення. Найчастіше вказували лише результат. Загрозу усунуто, нападники ліквідовані або затримані. На фронтирі не існувало механізму ретельного розслідування дій рейнджерів, їх судили не за методи, а за наслідки. Повернення до міста не приносило полегшень. Місцеві жителі могли дякувати, але часто дивилися з недовірою. Рейнджери боялися так само, як і тих, кого він переслідував. Він уособлював силу, яка могла бути спрямована будь-куди. Саме тому рейнджери рідко затримувалися в одному місці надовго і швидко зникали з міського життя. Психологічні наслідки служби майже ніхто не обговорював. Втома, почуття провини або байдужість накопичувалися роками. Багато рейнджерів зловживали алкоголем або просто йшли зі служби, не витримавши напруги. Для держави це не було проблемою, на зміну завжди знаходилися нові люди. День рейнджера рідко завершувався відчуттям виконаного обов'язку. Швидше це було усвідомлення тимчасового затишшя. Насильство могло повернутися будь-якої миті, а сліди нового злочину могли з'явитися вже за кілька днів. Рейнджер знав, що його робота не змінює світ назавжди, вона лише на деякий час стримує хаос. Саме після стрілянини ставало зрозуміло, що служба рейнджера – це не шлях до слави або стабільності, це постійне перебування між законом і беззаконням, де кожне рішення залишає слід, який неможливо стерти. Історія рейнджерів не може бути повною без розмови про її темний бік. Методи, які робили їх ефективними, водночас породжували насильство, яке важко виправдати навіть з погляду свого часу. Рейнджери діяли там, де держава ще не створила зрозумілих правил, і саме ця відсутність контролю відкривала шлях для зловживань.
Позасудові страти були не винятком, а частиною реальності фронтиру. Рейнджери часто вирішували долю людей на місці, керуючись власною оцінкою загрози. Іноді це справді зупиняло хвилю насильства, але траплялися випадки, коли гинули люди, чиї вина так і не була доведена. Механізми апеляції не існували, а помилки рідко ставали відомими широкому загалу. Особливо суперечливою сторінкою є участь рейнджерів у конфліктах з індіанськими племенами. Вони виконували накази щодо умиротворення території, що часто означало каральні рейди, знищення поселень і примусове виселення. Для держави це було питанням контролю над землею, але для корінного населення – трагедією, наслідки якого відчуваються і сьогодні. Рейнджери також діяли в умовах расової напруги, особливо на кордоні з Мексикою. У різні періоди їх звинувачували в надмірній жорстокості щодо мексиканських громад, що посилювало недовіру і страх. Ці дії рідко фіксувалися офіційно, але збереглися в усних свідченнях і місцевій пам'яті. Варто розуміти, що самі рейнджери працювали в системі, яка заохочувала результат, а не спосіб його досягнення. Якщо насильство припинялося, методи вважалися виправданими. Це спотворювало замкнене коло, жорстокість породжувала страх, страх – тимчасовий порядок, а порядок – нову хвилю жорстокості. Саме тому образ рейнджера залишається суперечливим і сьогодні. Для одних це символ захисту і стабільності, а для інших – уособлення державного насильства. Обидві ці оцінки мають підстави, і жодна з них не є повністю хибною. Темний бік рейнджера нагадує, що порядок, побудований лише на силі, завжди має високу ціну. І ця ціна не зникає разом із завершенням епохи фронтиру. Вона залишає слід у пам'яті, культурі і історії. Коли фронтир зник, а захід перестав бути територією без закону, потреба в рейнджерах і їхньому первісному вигляді поступово зникла. Дороги, телеграф, суди і постійна поліція зробила те, чого раніше не могла держава. Але саме ідея рейнджера, мобільного, незалежного і жорстокого інструменту порядку, залишилася. Саме рейнджери стали основою для формування сучасних правоохоронних структур в США. Від них перейняли принцип швидкого реагування, роботи малими групами і дій в складних умовах. Проте разом із ним у спадок залишилась суперечлива репутація, пам'ять про насильство, позасудові рішення і ціну, яку оплачувався порядок. Образ рейнджера з часом сильно змінився. Його романтизували книги, газети і кіно, перетворивши на героїв в капелюсі із зіркою. Але реальний рейнджер дев'ятнадцятого століття був зовсім іншим, мовчазним, виснаженим і часто самотнім. Він не будував майбутнього, а лише стримував хаос тут і зараз. Символом цього реального рейнджера став Семюел Вокер. Він служив в той період, коли Техас ще був прикордонною землею, а закон існував лише настільки, наскільки його могли забезпечити озброєні люди. Вокер не був ані політиком, ані кар'єрним чиновником. Його цінували за здатність діяти швидко і точно, без ілюзій і зайвих питань.
Саме його погляди сформували уявлення про те, яким має бути рейнджер. Вокер вважав, що на фронтирі немає місця слабкості, а зброя і рішучість часто важать більше, ніж формальні процедури. Недарма він брав участь у створенні револьвера Кольт Волкер, зброю, яка уособлює логіку того часу: один постріл, один результат. Іронія полягає в тому, що Вокер загинув молодим, не доживши до тридцяти років. І не як рейнджер, а як офіцер армії С Ш А. Проте навіть цього вистачило, щоб його ім'я стало частиною легенди. Не через довгу кар'єру, а через вплив на саму суть служби. Історія рейнджерів – це історія людей, які існували між законом і беззаконням. Вони не були герої в сучасному розумінні і не були просто злочинцями з іншого боку барикад. Вони були продуктом часу, коли держава ще не встигла дійти до своїх громадян. І, можливо, головне питання цієї історії полягає не в тому, чи були рейнджери праві, а в тому, чи хотів би хтось із нас жити в світі, де закон – це одна людина із конем і гвинтівкою. Дякую, що дивитесь контент українською. Якщо вам цікава історія без прикрас, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато історій.